Сучасна техніка від Львівської військової адміністрації вкотре попрямує до наших захисників. Цього разу залізні пташки полетять на допомогу 45-й артилерійській бригаді.
Ми передбачили гроші, хлопці самі купили те, що їм потрібно. БПЛА того самого типу, які потрібні для аеророзвідки, нанесення ударів по противнику. Це сучасні комплекси українського виробництва, які допоможуть наводити саме артилерію на живу силу і техніку наших ворогів для їхнього знищення.
Нове устаткування, кажуть військові, допоможе максимально швидко та ефективно уражати противника. Зокрема, йдеться про борти «Валькірії», за допомогою яких проводитиметься аеророзвідка в режимі реального часу.
Комплекси є дуже хороші і дуже затребувані на даний момент у зв'язку з переважаючими силами противника і системою дії РЕБу.
Ну а ще для бригади передали комплекс «SOIKA».
Комплекс по собою дуже цінне придбання в розумінні того, що погода на сході швидко міняється, великий туман, метеоумови є такими важкуватими для ведення розвідки.
Тож уже зовсім скоро ці крилаті пташки допоможуть нашим захисникам на лінії фронту подолати ворогів. Марічка Драбич, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.
Помолитися за Україну та пройти духовне очищення та відновлення через паломництво. Благодійники за сприяння Львівської обласної військової адміністрації влаштували для наших захисників особливу подорож – сходження на святу гору Афон.
Спочатку дізнався через місце служби, потім познайомився особисто з директором фонду «Кава» і запропонували, тому я не міг відмовитися від такого. Я думаю, що чекає багато всього цікавого, нового, інтересного. І саме головне, що це дружній колектив.
Група складається з понад 30 людей. Це ветерани, військові капелани, священнослужителі, реабілітологи та психологи.
Військових ми обирали вільно, це був пост на Фейсбуці, кожен наш ветеран мав можливість подати заявку, була співбесіда, психологічна співбесіда, і так ветерани наші як відбиралися. Проект «Духовна перемога» на сьогоднішній день передбачає дві цілі. Перша ціль – це є реабілітація духовна наших героїв, наших ветеранів, які прийшли в пекло. А друга ціль – це максимально помолитися за цей тиждень на Святій горі Афон і привести в Україну мир, і привести перемогу.
Афон – це одне з святих місць на землі. Я думаю, що постійна молитва, яка буде лунати, дасть можливість нам перемогти. Тому що Бог творить чудеса. І я надію, що хлопці будуть мати можливість відпочити. А для нас вкрай важливо в рамках програми підтримки захисників і захисниць обласної адміністрації допомагати їм не тільки утримувати Фінансову допомогу, бути залученими в всі державні суспільні процеси, мати можливість відкривати власний бізнес, але також і проходити психологічну, ментальну реабілітацію.
Очільник області також додав, що на майбутнє сподіваються залучити і інші благодійні фонди та волонтерів задля організації таких подорожей, бо вони несуть собі шлях до внутрішнього спокою, відновлення та зцілення наших захисників.
Смертельно небезпечні інфекції, такі як кашлюк, дифтерія та правець, все ще загрожують населенню України через відсутність колективного імунітету. А через війну ситуація тільки погіршилась. На сьогоднішній день від цих хвороб існує порятунок. І це вакцинація. Для того, щоб зупинити поширення інфекцій, потрібно, щоб 95% громадян було вакциновано. Відтак інші люди, які з певних причин не можуть щепитися, теж будуть захищені.
На жаль, за останні 10 років правець на Львівщині став не рідкістю, в тому числі і правець серед дітей. Цього року в нас зареєстровано 2 випадки захворювання на правець серед дітей. І нещодавно 38-річний чоловік помер від правця через те, що його дані про вакцинацію були невідомі. Коли він отримав травму, йому не повезло, на нього наступив кінь. Не було звернення відразу по медичну допомогу, екстрена профілактика правця по факту травми з певних причин не була проведена і, на жаль, врятувати таку людину не вдалося.
Заразитись правцем можна будь-де, і на відміну від інших інфекційних хвороб, вакцинація допомагає створити власний імунітет, тобто людина захищає від цієї інфекції лише себе.
За даними літератури, під час Першої світової війни таки більше людей загинули від правця, ніж вогнепальних поранень.
Під час війни всі інфекційні хвороби піднімають свою голову. І саме така хвороба, як правець, вона є навіть індикатором війни. Тому що там, де є травми, поранення, пошкодження шкірного покриву, ці спори з довкілля проникають в наш організм і викликають таке важке захворювання, як правець.
Яскравим прикладом поширення захворювання через недостатню імунізацію населення став кашлюк.
Ми маємо зараз фактично в 31 раз зростання числа хворих на кашлюк у Львівській області. Від початку року це близько 650 випадків ми вже маємо хворих. Цього року, на щастя, летальних не зареєстровано. В 2022 році ми мали один випадок летальний у дитини, яка віком ще не досягла 2 місяців і не могла бути захищена.
Також в Україні кожного року фіксують і поодинокі випадки дифтерії. Відтак ризики спалаху епідемії є високими через недостатній рівень вакцинації. У Львівській області цей показник один з найнижчих в Україні. Відтак тут розпочали додаткову імунізацію.
Цього року розпочата кампанія додаткових заходів імунізації.
Проведено аналіз, відбір, складені списки поіменні людей, які підлягають зараз проведенню саме цих щеплень від дифтерії правця. І вже 3 місяці ми проводимо активно ці заходи, хоча, на жаль, Львівщина далі у нас залишається з не зовсім такими гарними показниками виконання цих щеплень.
На сьогоднішній день наш показник по охопленню додатковими заходами імунізації складає 39,4%. Найкраще в нас, звичайно, охоплюється, і це зрозуміло, це скарб нашої нації, це дітки. І дітки вікові категорії від року до 6, де на першу заплановану дозу, які не мали взагалі щеплень, тобто це дуже складна робота з відмовниками, визначення протипоказів, правильно встановлених протипоказів, складає вже 100%.
За даними Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб, лише 45% дітей, які пішли до школи, отримали свою планову вакцинацію. Це означає, що майже кожна друга дитина не захищена від дифтерії та правця. Та гірша ситуація з дорослими, які пропускають ревакцинацію.
Діти в нас вакцинуються від кашлюку, дифтерії, правця, поліомієліту у віці 2, 4, 6 місяців, 18 місяців, 6 років, далі від дифтерії правця 16 років і надалі кожні 10 років. Незалежно від того, скільки живе людина, вона повинна отримати дозу вакцини від дифтерії правця.
На сьогодні Львівщина забезпечена в достатній кількості усіма необхідними вакцинами. Вони є безпечні та зберігаються з дотриманням усіх вимог та правил з урахуванням усіх ризиків.
Одною з найбільш серйозних вимог до зберігання вакцин це є температура. Зберігання здійснюється в межах 2-8, плюс 2-8 градусів. І от як у нас тут на складі, так і в машині-рефрижераторі така температура постійно підтримується. Як до любого лікарського засобу, а до вакцин особливі вимоги є. Одна з них є саме це правильні зберігання. Крім того, як бачите, тут є охоронна сигналізація, тут є протипожежна сигналізація. І на випадок відключення енергопостачання в нас є поки що один генератор, але ми маємо вже ще поставлений один генератор, який буде працювати. Практично вже на сьогоднішній день він може бути залучений до роботи. Тобто ми гарантовані від того, що не буде електроенергії, бо все, безумовно, все обладнання на електриці на сьогоднішній день.
Нагадаємо, що вакцинація за календарем профілактичних щеплень в Україні є безкоштовною. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
16 крутих девайсів намагалися незаконно потрапити до України. Вірніше, їх намагався провести 24-річний молодик з Буковини. Ситуація трапилася на пункті пропуску Краківець. Спритник приховав айфонівські навушники та популярні екшн-камери у своєму мікроавтобусі та спокійно заїхав на смугу зеленого коридору. Однак вже за мить його злий задум розкрили митники та прикордонники і, не замислюючись, вилучили незаконний товар. До речі, його вартість на ринку сягає 400 тисяч гривень. На Львівщині вилучили понад 20 тонн тютюнової сировини. Наразі тривають слідчі дії. Відомо, що керівник товариства організував вирощування тютюну для нелегального збуту. Надалі він планував за допомогою спеціального обладнання виготовляти контрафактну продукцію. Однак його викрили, а усю сировину конфіскували. Її орієнтовна вартість становить понад 5 мільйонів гривень.